На один день Коростень став літературним центром України. 12 жовтня місто відвідали представники видавництв та імениті письменники. Серед них Світлана Вертола,
Я письменниця сучасна українська та засновниця літературно-мистецького проєкту, що має назву «Твоя поетична листівка».
Олена Скуловатова,
Я пишу переважно твори для дітей, але для дорослих твори також у мене є. Зараз покажу. Це книга «Імаго людини» про айтівця, який, не виходячи з дому, розслідує злочин за допомогою технологій ОСІНТ.
Марія Солтис-Смирнова,
17 років майже веду сайт «Світ казки», де можна читати мої казки, там понад 800 їх є. Авторка 20 книжок для дітей.
Тетяна Шептицька,
Я поетка, науковиця, громадська діячка, журналістка і представляю свою книжечку «П'яні персики».
Андрій Кириченко,
Представляю три свої збірки, дві прози і крайню поетичну канонічність.
Костянтин Климчук,
Я генеральний директор видавництва «Час змін інформ», а також автор книг багатьох.
Ярослав Карпець,
Я видавець, письменник, волонтер, журналіст, громадський діяч.
Галина Максимів,
Також я пишу поезію, публіцистику, есеїстику. А в мене нема такого, драматургію, нема такого жанру, щоб я не спробувала себе і не писала.
Людмила Калабуха.
Я людина, яка вчить людей продавати. І мої книги про продажі, про переговори.
Це ще далеко не всі гості міста, які приїхали по запрошенню Віктора Васильчука та взяли участь у літературно-мистецькому святі «Просто на Покрову». Це захід, який проводять у нашому місті вже 18-й раз. В рамках свята митці слова змагаються у майстерності. Окремо поети, окремо прозаїки.
Новела «Поговоримо про все, окрім війни». Мрійникам, які стали нашими снами. Це про тих хлопців і дівчат, чиї тіла і душі залишилися на полі бою.
До речі, Галина Максимів стала переможницею уроку прози. Варто відзначити, що у жінки доволі багато регалій. Вона є членом-кореспондентом Української академії наук, членом Асоціації українських редакторів, членом Національної спілки журналістів України.
Ми багато одні в одних почерпнули. Ці змагання, вони такі, будемо казати, розвиваючі, вони надихаючі. Там немає якогось такого духу суперництва, а насправді є дух єднання.
Поки у читальній залі бібліотеки проходили читання творів, на вулиці до уваги всіх зацікавлених була представлена сучасна українська література та проходили жваві обговорення.
На початку повномасштабного вторгнення така була період мовчанки, коли було дуже важко писати. Але із того, що позитивне можна відмітити, це, по-перше, нарешті вступив у силу законопроєкт про заборону ввозу та розповсюдження російських книжок. Відповідно, це дало дуже великий поштовх для того, щоб видавці більше друкували українських, перекладали більше літератури. Також раніше права, на жаль, викуповувалися повністю на пострадянський простір або так зване СНГ, і, відповідно, українські видавці не мали можливості купити права на якісь дуже популярні тайтли. Зараз, на щастя, цього вже немає. Ну і, відповідно, звісно, що є більший попит до українського, до нашої історії, до нашої класики. Зараз взагалі дуже велика кількість видавців перевидають її, тому є позитивні зміни, і це надихає рухатися далі.
І дуже жаль, що для цього треба, щоб нам на голову впала якась бомба чи ракета. Я беру участь в багатьох виставках на території України і навіть за кордоном. Це Варшава, Прага, Братислава і Брюссель. Ми також брали участь, і ми бачимо, що оформлення наших книг, саме їхнє наповнення, ну, нічим не гірше, а інколи навіть краще, ніж у європейців.
А я вам скажу так, що в Україні не лише література живе, у нас зараз якийсь такий бум в усіх творчих галузях, особливо, наприклад, я з Києва, в Києві постійно якісь презентації, відкриття виставок нових, і це дуже класно.
А скажіть, будь ласка, от ви кілька годин пробули в Коростені, підходили люди і цікавились, які у вас враження склались? Тому що ми таке місто, в якому немає жодного магазину книжкового, лише якісь маленькі локації, де продають.
Книжковий магазин в Коростені буде. Я в це вірю. Тому що коростенці люблять читати, і це засвідчує така велика кількість учасників фестивалю «Просто на Покрову». Я нарахував більше 60, тому книголюбів тут вистачає. І я сподіваюся, що незабаром відкриється книгарня.
Якщо порівняти Коростень і Київ, зацікавленість літературою, зацікавленість тим, аби придбати книжку, що скажете?
Насправді в Києві, мені здається, через величезну кількість книгарень і видавництв різноманітних спраглість до книжок трошки знизилась, тому що люди дуже розсіюються, тому що там Сенс, умовний такий мастодонт книгарні є, що ще Закапелок, тобто дуже багато книгарень, і люди часто не доходять до маленьких локальних, адже їм там умовно пішли в Сенс на Хрещатику і все, їм більше нічого не потрібно. А тут видно, що люди умовно хочуть читати, хочуть купувати книжки, ось тому якось трошки більше живості, знаєте, типу, є кому і що рекомендувати.
У рамках літературно-мистецького свята відбулось відзначення лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Василя Юхимовича. Серед них дві львів'янки – Людмила Калабуха та Вікторія Бондаренко, уродженець Коростеня Костянтин Климчук та троє військовослужбовців – Андрій Кириченко,
Так, майор ЗСУ, поет, прозаїк, військовослужбовець, учасник війни. І найкраще про письменника скажуть його тексти. Андрій Кириченко «Сполучна тканина».
Лейкоцити класичних текстів не захищають від патогенів суржику та попси. Пам'ятай, імунітету мови надовго не вистачить, їй треба постійно рости, гартуватись, навіть коли дме вітер чи дощ періщить, розмиваючи межі понять. Бо з одних і тих самих літер складається кров та вроки, втома та автомат.
Ще один лауреат премії Сергій Пантюк.
Усе хаотично і звично, як тріскіт і хрускіт. Тушняк із ножа і цигарка в руці крадькома. Прогавили танчик, і ось прилетіло у бруствер. Є двоє трьохсотих. Еваків наразі нема.
Також журі відзначило воїна-митця із Шепетівки Василя Шекеру.
Всім дуже вдячний. Все-таки починаючи з пана Васильчука, з яким мене доля звела на лікування, як я вже казав, всім причетним до організації такого надзвичайного свята і всім присутнім. Для мене це досить несподівано, перш за все тому, що навіть рік назад я не думав взагалі, що я коли-небудь видам книгу. Це був просто, як я називав, бред контуженого, який виливався десь на якісь листочки, на якісь писульки, іноді на телефон, на те, що було під руками. І ось сьогодні я стою перед вами, і завдяки вашій праці, завдяки вашій організації я отримав таку почесну нагороду.
Участь у літературно-мистецькому святі також взяв Євген Баран, голова Івано-Франківської обласної організації Спілки письменників України, Василь Головецький, поет та журналіст із Житомира, також посадовці з Коростеня та Житомира. Щодо географії учасників, то вона надзвичайно широка.
Цього року у нас Україна тут теж представлена Житомирщиною дуже гарно. І в нас і Олевськ, і Овруч, і Малин, і Лугини. Ось, але так ще Київ представлений, Шепетівка, от, Івано-Франківськ, Прикарпаття є.
Ще був у самому розпалі 18-й фестиваль, а Віктор Васильчук вже ділився планами на ювілейний 20-й. Віримо, що все вийде і всеукраїнське літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову» збере у Коростені ще більше видатних майстрів слова, які прямо зараз створюють нову українську літературу.